А, Марія, вітаю, радіємо.
Вітаю. Вітаю, Алекс, радієм, рада бачити, чути після ретриту.
Так, так. Е, Марія, е, хочу сьогодні таку тему ось підняти. Це стосовно е, Будди, життя Будди, тобто цикл життя е, видатних людей. Тому хотілося б розпочати. От.
Вже є Будда, бути. Це, до речі, санскрит, українська, вони не тільки схожі, а одне джерело і один зміст практично, так? От, і це слово бути просто. Я є. Це відчуття, моє існування, так? І Будда його пізнав. І для того, щоб його пізнати, треба було, скажімо, він думав так тоді, коли був молодий чоловік, він е, був у пошуках цього щастя, у пошуках самопізнання, у пошуках того, що не, скажімо, не що є тіло там чи думка, а що це тіло і думку веде, що створило це тіло і думку, що взагалі е, стоїть за цим світом. Тобто в пошуках істини, в пошук опори, тому що він розумів, що на тіло опиратися не може зараз так, так? Тому що воно йому здавалось, ну, там, слабким, обмеженим і так далі. Розум також він був не відкритий як щодо взагалі самого існування. І для того, щоб відчути оце щастя, щастя – це ця повнота, постійна повнота, тому що він бачив, що люди страждали. І він страждав також від цього страждання і свого, і нерозуміння того, чому це все так відбувається. А в той час це було дуже, дуже, ну, скажімо, некрасиво. Наш час трошки простіший в цьому плані, так? У нас трохи більш матеріально забезпечений, <laughs> скажімо, час, плюс до того, що е, при тому, що Будда народився в дуже багатій родині, ось, то, але він бачив, що люди страждають, і це його дуже зачіпало, і він все-таки пішов з родини в пошуках цього щастя. Він ходив е, кілька разів, а потім все-таки пішов. І цю позицію він вибрав для того, щоб пізнати щастя, не розуміючи, що щастям являється він сам. І вже в кінці, усвідомивши це, він зрозумів, що його страждання було тільки від того, що він розділяв себе від самого щастя. Він не відчував себе цим щастям. Він розділяв матеріальний і духовний світ. Він розділяв розум і всесвіт. Розум і свідомість.
Коли це все злилось, він зрозумів, в нього ста... він опинився в позиції, його розум, скажімо, став оцею, цією свідомістю, так? І тоді він зрозумів, що нема ніякого розділення, що саме оце, що є я, якраз і є всім. Справжнє я є усім. І давай порівняємо це, давай це краще ще, ще так пояснимо, так? На прикладі сонця. Що таке щастя, так? От сонце, випромінюючи свою, ну, світлу енергію, силу, так? Воно дає цю енергію усім, здавалось би, людям, так? Які живуть на землі. Ось. Але ми розуміємо, що воно одне на всіх. Так? Коли ми розвиваємося духовно, ми розуміємо, що ця, це світило – це не просто е, світило, що це, ця енергія не просто на нас потрапляє, на наше фізичне тіло, а вона якимось чином е, є нашою енергією. Так? Але ми, як люди, відділяємо себе від сонця. Ми думаємо, що я тут знаходжусь, а, а сонце на небі. Ось, і таке розділення, таке от сприйняття, воно, скажімо, від такого сприйняття людина залежить від цього сонячного променя, тому що їй хочеться гарної погоди. І ко-, а коли вона розуміє, що вона є сонцем, так? Тоді в неї погода завжди всередині. Розумієш? Тобто е, вона випромінює оцю енергію, вона є світилом для власного життя. От сонце – це як, як приклад Бога, приклад абсолюту, приклад єдності. Але як бути, як сонце одне, а я, е, Саша, там, Іван, Петро, так? Я, е, скажімо, а нас багато. Саш, Петрів, а сонце одне, так? І як можна його відчути усім, як розділи, ну, як, як воно здається розділеним. Тобто, якщо багато Петрів, Іванів, там, Марій і так далі, і ніхто не відчуває його всередині, цього сонця, так? Воно ж одне на всіх, так? А людей багато. Як відчути оцю єдність? Тобто треба зрозуміти таку річ, що це сонце одне у всіх, значить всі єдині у цьому сонці.
Всі єдині у цьому сонці. Тобто існує образ Івана і Марії, там, Руслана і так далі. Існує образ, так? Але сонце, ці обра... цих образів багато, але сонце одне на всіх. І насправді оце сонце якраз і є нами. Справжніми, от нашим, наш, ну, нами. Тому що ми розуміємо, що наше тіло, коли ми їмо, там все, рухаємося, воно є, так? Ми його відчуваємо, ми прекрасно знаємо, що це тіло є. Ми розуміємо, що наша голова мислить, мислення є, так? Але е, бувають часи, коли наше тіло змучене, хворе, наш розум, ну, відмовляється якось сприймати дійсність, тобто це все мінливе. Але ми відчуваємо, що за цим щось є. Тобто ці всі Марії, Саші і так далі, вони е, живуть, щось, щось є за цим всім. Оце якраз оце сонце, так? І воно є у всіх. І всіх воно не різне, не Сашине сонце, не там Валіне сонце, не Ігорове сонце, так? А воно єдине у, у, всьо, у всьому, так? І тоді, коли людина розуміє, що сонце у нас всередині одне, так? І воно якраз випромінює життя, так? Вона тоді розумом не розділяє Сашу від Марії. Вона тоді розуміє, що це одна історія, одна, якби, сутність, одна сутність, яка дає прояв і цьому, і цьому тілу. Одна, одне світло, одна енергія, яке дає прояв цьому і цьому тілу. І вона тоді е, відчуває повноту власної цієї енергії духу, яка, е, ну, скажімо, по-перше, розповсюджена у всьому, по-друге, сильна у всьому, дає оце всю енергію. І вона відчуває оцю силу власного сонця. Коли вона не починає не присвоювати енергію сонця Ігору, тільки Ігору, так? Тільки Андрію, так? От це тільки, ну, я можу це робити, а всі решта не можуть. Коли вона розуміє, що всі мають оцю енергію, і вони всі тільки є цією енергією, яка оді, оді, одягнулась в тіло Андрія і Валі, так? І Наталки, і Тані, і всіх, так? І Лесі, ось. Ну, тобто, просто вона одягнула це тіло, так? І е, завдяки цьому тілу вона має отаку сприйнятливість там всіх, всіх е, людей. Ось, то якщо вона це ловить і це розуміє, то вона не відчуватиме розділення із Танею, із Андрієм, із всім. Вона відчуватиме оце сонце у всіх. І тоді вона не присвоюватиме це світло сонця тільки там Валі, чи Лесі, чи там Ігору, тобто нікому із образів. А вона розумітиме, що це вона і є. Оця енергія і є нами. Оце світло і є нами. Оця єдність і є нами усіма зразу. Оце якраз саме життя, і це пізнання оцього самого життя являється просвітленням, являється єдністю, являється тим щастям, яке не покидає розум ніколи, тільки тому, що в цьому якраз сенс життя. Відчути оце, що дає життя Саші, Валі, Ігору, Лесі, Жені, Тарасу і всім. Коли е, оце сонце привласнюється Тарасом і каже, я Тарас можу там, ну там, є сонцем, а всі решта не сонця, і я як Тарас, тільки як Тарас, всі решта, я як Тарас даю вам цю енергію і нате ловіть, то це є перевернута свідомість. І це є нещастя, це є егоїзм, це є е, інша сторона існування. А коли він не говорить «я, Тарас», так? А знає, що це сонце є у Валі, Лесі, Саші, там, Ігорю, та Тані і так далі, і бачить це сонце у всьому, воно, воно єдине у всіх, тоді, тільки тоді пробуджується сила цього сонця.
І, і оце е, ну, не може бути в цьому стані присутнє оце розділення, тобто его, яке привласнює цю енергію, привласнює, розділяє оце Марія, а оце там Слава, там Марта, розділяє цю енергію на когось, так? Ну, от, то, тоді це проблема. Якщо це є розуміння, що це сонце являється всіма відразу і безповоротно, тоді цей стан блаженства, тому що це сонце якраз е, є проживанням, ну, самого життя от цієї людини, яка це відчула, усвідомила і стала цим сонцем. Тобто наша природа Будди, да, вона не обмежена, вона якраз є природою усього живого. Усього живого, так? І тоді, коли оце прояснюється і розум сприймає це як от єдність, то це найбільше щастя, щаслі... найбільша сила і найбільша енергія. І воно тоді не розділяє сонце, енергію сонця, енергію світила від енергії трави, від енергії землі, від енергії каменя, від енергії будь-якої харча, від енергії тіла людини. І з такої позиції тіло людини стає світлом. Дякую.
Дякую, Марія. Е, наступне питання – це от про шлях просвітлення та про страждання. Е, Будда казав, що страждання – це частина бажань. І чи означає, що от відмова від всіх бажань – це неодмінно призведе до внутрішнього спокою?
Е, ну, він тоді так вважав, так, але насправді його бажання пізнати себе – це також бажання. Його бажання пізнати себе – це також бажання. Тому, е, скажімо, відділяти знову ж таки себе від бажань не можна. Бажання – це рух, е, скажімо, енергії. Бажання – це, особливо як вони підкріплені вірою, так? Це якраз енергія, яка реалізується. Тобто у людини, як у <clears throat> сонця, <clears throat> Є вічне джерело, так? Тому що е, ми вже вияснили, оце вічне джерело являється всіма, так? І воно є вічне. Тільки розум думає, що воно не вічне, так? Але якщо людина, е, не, не відхиляючи розум і не аналізуючи власну енергію, а розуміючи, сприймаючи себе як вічне джерело, вона це джерело повинна реалізувати. І ці бажання, вони, скажімо, підкріплені вірою, якщо вона правильно розуміє ці бажання, віра – це якраз енергія, яка рухає реалізацію цих бажань. Віра – це енергія, яка рухає енергію. Так? Ось. Тоді це реалізується. Якщо б у Будди не було бажання просвітлитися і не було віри в це, вже будучи просвітленим ем, цю енергію, це натхнення, це є енергія духу, це є енергія духу, так? Якщо вона, ем, скажімо, проявляється, тоді проявляється і, і бажання, навіть не задумуючись над ними, так? Оце якраз, що відбувається на ретриті, от ця енергія пробуджується, і тоді вже реалізація. Чому? Тому що е, ця енергія, вона єдина з усім. І відразу всі ті патерни, які поєднували, ну, там, нашу роботу, там, якісь там бажання, якісь це все, вони е, туди проходить енергія. І звідти йде зворотній зв'язок. І зразу це, ну, скажімо, відразу це працює. Тобто туди направляється енергія, де потрібно, не задумуючись над цим. Все відбувається, називається. Ну, ми знаємо, що у нас на ретритах природа, все, погода, ну, там всі решта. Хоча там прорікають всілякі незгоди, дощі, всілякі все. У нас завжди там те, те, те. Що це? Це якраз і є наша енергія, пробудження нашого внутрішнього цього, що тільки що, сонця, і воно реалізовує все. Всі плани, всі бажання, не включаючи розум. Просто це стається. Дякую. Бо ми є творцем.
Дякую, Марія. А, наступне питання – це про співчуття та взаємодію з іншими. Що ж таке справжнє співчуття? Як навчитися проявляти його до інших, якщо навіть, навіть вони завдають, близькі люди, тобі болю?
Ну так, ем, насправді близькі люди – це є середовище, в якому вишліфовується. Це е, різні відчуття, які ведуть. Якщо в людини є цей стержень, вони ведуть до розуміння, чому це відбувається, так? Людина таким чином вишкалює, вишліфовує в собі, е, скажімо, відношення до цих людей, ставлення до цих людей. І таким чином, якщо воно благе і, ну, скажімо, проявляється як розуміння, як щире ставлення, бажання добра, там, енергії, радость, ну, всього цього, так? Якщо це, якщо це є, це якраз є е, енергія душі. Якщо е, ставлення негативне і осуд, і неприйняття з такої позиції родичів, так? То це енергія вже розділення. Треба розуміти ці два, ці дві речі. Якщо є розуміння, не зважаючи ні на що, ні на що, розуміння того, що ця людина е, має право так себе почувати, бо в неї така історія душі, так? І вона в цей час може не так вірно і не так широко це все бачить, так? Обмежено бачить. І тому, тому давати їй право бути такою, як вона зараз себе почуває. Оце саме мудріше рішення, так? І тоді воно буде, не буде так спочатку чіпати, не так болюче е, створювати таку, таку, такий стан болю, а, а врешті-решт буде дава, повністю, скажімо, давати розум, е, відкривати серце до цих людей, щоб вони відчули оцю сердечність самої душі своєї власної, і таким чином не були такими негативними, там, агресивними тощо. Тобто навіть от наше, наше розуміння і поведінка, ставлення до близьких просто як співчуття, бо відкрите серце – це якраз є співчуття. Співчуття – це не жалість. Жалість – це навпаки ставлення, в якому ти, людина судить, осуджує, каже, о, ну такий нещасний, йому не дано. Це жалість. А відкрите серце – це говорить про те, що зараз у цій людині може це, воно серце це є. І якщо б ця людина відкрила серце, все, вона б вирішила всі свої проблеми, болі і І це би пробудило в ній вдячність до, ну, самого, самого цього процесу взаємодії. Тому що вона нібито ставиться агресивно, тут е, на, напроти опонент, буцімто, він не реагує, він відкриває серце, і, ц, і ця енергія, вона, якщо бачите, от цей опонент бачить всередині цього енергію любові і серця, просто не відкриту, а забуту, тоді оце це в цій людині починає працювати на її добро. Цій, цій агресивній людині починає працювати на її розкриття. Вона в ній все рівно так чи інакше пробуджується оце відкрите серце цієї людини, бо це сонце єдине. І вона поступово розкривається і відкриває серце також ближньому і навколишньому. І тоді <laughs> всесвіт рай.
Так. Дякую. Марія, наступне питання – це про шлях самопізнання. І от як знайти от баланс між роботою над собою, так, і от бажанням допомагати іншим?
Дуже дякую. Насправді, робота над собою, перш за все, це усвідомлення у ближньому, так, як би ти поступив. Це робота над собою. От зараз е, ближній так поступає по відношенню до тебе, так? А робота над собою – це розуміння того, що як би ти поступив це, в цьому випадку, так? Це також глибоке усвідомлення того, що... І тоді, значить, ти стаєш на місце цієї людини і розумієш, що ця людина не зараз не має рації, чи там навпаки мудро, мудро поступає по відношенню до тебе, щоб тебе навчити, так? Щоб тобі дати якийсь поштовх до самореалізації. Це не випадково там і, і все решта. Це робота над собою. Будь-яка ситуація – це робота над собою. Навіть і взяти сон Сашка сьогоднішній, так, сьогоднішню розповідь, це робота над собою, тому що це є, скажімо, Алекс виривався з тенет темряви, з тенет, де йому не дають вибору.
Він хоче мати вибір, і він має на це повне право. А, а тенета не дають вибору. Там вибору нема. Там є одне ціль і все. І тому насправді кожна душа, вона е, бачить свій світ. І в цьому світі вона вибирає жити. Коли нема вибору, ця цивілізація е, йде або м, якраз терпить зміни великі, так? І вона, і ми якраз є рушієм цієї цивілізації. Вибираючи по своєму, скажімо, над, е, по своєму наміру, ми даємо цій цивілізації шанс змінитися. Ми маємо вибір, ми чітко маємо знати, що ми хочемо. І тоді е, цивілізація буде рухатись до розкриття і взаємодії. Бо тільки не конкуренція, а взаємодія тільки буде рухати цю цивілізацію до виходу із ситуації.
Марія, дякую. Останнє питання – це стосовно спадку. От якщо б уявити собі так, що Будда ем, залишив лише одну думку для сучасного суспільства, чи що це була б за думка, Марія?
Угу. Ну, пізнавши себе, пізнавши Бога в собі, пізнавши абсолют, ставши цим сонцем, цією єдністю у всіх, так? Однозначно він бачив ситуацію світу, так? Він бачив, що цей світ такий, і люди такі, по ем, самому принципу дії енергії. Як вони сприймають цю енергію, так, як вони сприймають світ, так світ і відображається навколо них. І тому, скажімо, він ніс істину, так? Але разом з тим, і в нього було багато послідовників, і є по нинішній день, але разом з тим він своєї позиції не втручався у уми людей. Він казав, що кожна людина має прожити свій вибір і прожити своє життя так, як вона, як вона, як відчуває її серце. Одне єдине, що він закликав, це пізна... чути серце, навчитись чути власне серце.
Ось, і е, це найбільший, так би мовити, від нього так, заклик. Зараз, якщо говорити про сьогоднішній, ну, якби про всю філософію буддизму, так, яка говорить, яка все-таки веде дев'ять рівнів е, розуму, так, у нього дев'ять, скажімо, сходинок пізнання себе, то все-таки найвищий, найвище це пізнання себе, це тоді, коли людина стає цим сонцем, коли вона стає цією єдиною, цим єдиним світлом, яке живе у всіх, і тому вони всі єдині. Ось, і оце, оцей заклик пізнати, слухати власне серце, не йти за розумом когось, не йти за розумом якоїсь там людини, там ментальним сприйняттям там, чи щось, а слухати у даному випадку власне серце, чути те, що резонує з ним чи не резонує, те, що дає йому якийсь імпульс до життя, якесь натхнення, якусь, якусь силу відчуває в цьому, так? Тоді йти пізнавати це. Якщо цього нема, оцього імпульсу, цього натхнення, оцього відкриття, самовідкриття, тоді е, треба все-таки слухати власне серце, йти туди, за серце. Ось оце його настанова. Ну, це настанова, скажімо, всіх, хто пізнав. Дякую. Дуже дякую, обіймаю, радості, натхнення завжди. І ця посмішка хай осяює оцей весь світ, в якому сумні обличчя. Завжди сяє посмішка <laughs> у всіх на обличчях. Так, будьмо.